Добрий день! Я вас сьогодні дуже рада всіх бачити. Подивіться, яку цікаву картинку я вам принесла. А кого ви бачите на цій картинці? Так, це діти. А що роблять діти? Так, вони граються. А де вони граються? Скажіть, будь ласка. Так, це дитячий майданчик. І, мабуть, це даже у дитячому садочку. А скажіть мені, з якими іграшками граються діти? Так, молодець. Хлопчик грається з м'ячем. Ще. Дівчинка грається з лялькою. Так, добре. Дівчинка катається на самокаті. Добре, молодці. Дівчата граються у пісочниці. Так, всі діти граються з іграшками. А скажіть мені, будь ласка, які у вас улюблені є іграшки? Ну, скажіть мені. Так, ведмедик, добре. А як з ним можна гратися? Так, з ним можна гуляти. Так, його можна покатати на гойдальці. Так, його можна вкласти спати. Ану, хлопці, розкажіть, які у вас улюблені іграшки? Так, ну, звичайно, це м'яч. А як можна гратися з м'ячем? Так, можна грати з м'ячем, можна грати у футбол. А ще? Так, можна підкидувати його, вірно? Можна кидати його один одному. Так, молодці. Ану, ще розкажіть мені, які у вас є улюблені іграшки? Ось, молодець, у тебе улюблена іграшка лялька. А як з нею можна гратися? Її можна поколихати, так. А ще? Так, її можна переодягнути, їй можна одягти інший одяг. Добре. Так, вірно, і ще її можна нагодувати. Ось так, я чую, що у вас є дуже багато улюблених іграшок, і ви дуже любите з ними гратися. А зараз я вам хочу запропонувати послухати оповідання дитячої письменниці Наталії Калініної, яке називається «Хіба так граються?» І подивитись мультик. Дивіться, будь ласка, уважно слухайте.
Хіба так граються? Прийшли Саша з Альошею до молодшої групи і підійшли до іграшок.
А іграшок багато: ведмедики, зайчики, ляльки і ляльковий посуд, і ліжечки для ляльок є, машини легкові, вантажні і пожежні, є коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку, всього багато. Альоша на все дивиться і не знає, яку іграшку взяти, в що погратися. А Саша тільки якусь мить на все поглянув і одразу все взяти захотів. Підбіг до лялькового куточка, ведмедика під пахву, зайчика в кишеньку, і ліжко бере, і посуд бере, і собачку до себе тягне, все в одну купу скидає. Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюсь. Стоять діти, на Віру Василівну дивляться. Оце так хлопчик. Хіба так граються?
Подивились, послухали? А скажіть мені, будь ласка, куди прийшли хлопці? Так, вони прийшли у молодшу групу дитячого садочка. А як їх звали? Одного звали Саша, а іншого, вірно, Льоша. І що вони там побачили? Так, вони побачили іграшки. А скільки було іграшок? Вірно, їх було дуже багато іграшок. А які іграшки вони побачили? Так, вони побачили і зайчика, і ведмедика, і ляльки, і лялькове ліжко, так, і ляльковий посуд, і машинки, і пожежну машинку вони побачили. Дуже багато іграшок. А як повівся Саша? Він підійшов і почав забирати іграшки. Да-да, вірно ви кажете. Ось так повівся Саша. А що він сказав дітям? Так, він сказав: не чіпайте, я буду гратися, моє все. А що робили дітки в цей час? А дітки дивилися на вихователя. Так, дивились на вихователя.
А як звали вихователя? Добре, Віра Іванівна звали вихователя. І що дітки думали про нього? Вони думали, а хіба так граються? Добре. А скажіть мені, так можна поводитися у дитячому садочку? Ні, не можна, молодці. А як треба гратися з дітками і з іграшками? Так, треба ділитися. Так, не можна забирати собі всі іграшки. Так, можна мінятися іграшками. Так, вірно. У дитячому садочку треба поводитися з іншими дітками чемно. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, вам сподобалось оповідання? Сподобалось. А в нашій групі є такі діти, як Сашко? Ні, немає. Ні, в нашій групі таких дітей, як Сашко, немає. В нас всі дітки чемні і вміють гратися з іграшками і своїми товаришами. Добре. А зараз я хочу вам показати ще інші картинки. Подивіться, будь ласка, кого ви бачите? Так, це дівчинка. А що вона робить? Вона грається з ведмедиком, так. А тепер послухайте таке речення. Дівчинка грається з ведмедиком. А якщо вона тільки захоче гратися з ведмедиком, як ми скажемо? Слухайте таке речення. Дівчинка гратиметься з ведмедиком. Скажіть разом зі мною. Дівчинка гратиметься з ведмедиком. А коли вона вже погралася, як ми скажемо? Ми скажемо таке речення. Дівчинка погралася з ведмедиком. Так, молодці. Інша картинка. Подивіться, кого ви бачите? Що робить дівчинка? Дівчинка грається з лялькою. А якщо вона вже погралась, як ми скажемо? Так, вірно, дівчинка погралася з лялькою. Так, що ми бачимо на цій картинці? Що роблять діти? Так, діти будують з кубиків. А якщо вони вже побудували, як ми скажемо? Діти побудували башточку. Так, молодці.
А ще в мене є ось такий гарний хлопчик. Що він робить, цей хлопчик? Що він робить, хлопчик? Він катається на самокаті. А якщо він тільки взяв самокат, як ми скажемо? Він кататиметься на самокаті. Так, вірно, хлопчик кататиметься на самокаті. Молодці! І ось ще в мене є ось така дівчинка, яка, що вона робить? Так, вірно, вона грає з м'ячем. А коли вона вже погралася, як ми складемо речення? Дівчинка погралася з м'ячем. Добре, молодці. Дівчинка погралася з м'ячем. Добре, молодці. А я сьогодні вам принесла ще багато іграшок. Ми ж сьогодні з вами розмовляємо про іграшки. Подивіться, які в мене цікаві іграшки. Що це? Так, це кубики. А скільки їх? 1, 2, 3. Так, 3 кубики. Добре. Пізнали свої улюблені іграшки. Подивіться, що це? Так, це лялька. Хто це? Хто це? Це каченята. А скільки каченят? Так, вірно, двоє каченят. Так. Ой, що це улюблена іграшка? Це пірамідка. Так. І ще в мене є одна дуже цікава іграшка. Подивіться, що це? Це робот. Так, всі іграшки назвали. Ось як їх багато. А знаєте, що ми будемо зараз робити? Я з вами хочу пограти в гру, яка називається «Вгадай, чого не стало». Вам потрібно заплющити оченята, а я сховаю якусь іграшку. І коли ви подивитесь, ви повинні вгадати і назвати, якої іграшки не стало. Ну що, готові? Починаємо. Заплющуйте оченята.
Так, подивіться, будь ласка, якої іграшки не стало? Молодці! Немає двох каченят. Добре, перевіримо. Ось вони, каченята, яких я заховала. Молодці, ви уважні. Продовжуємо гру. Заплющили оченята. Я ховаю іграшку. А ви дивитесь. Дивіться, будь ласка, якої іграшки не стало? Молодці, не стало ляльки. Добре, зараз перевіримо. Заховала я що? Так, я заховала ляльку. Ось які в мене уважні дітки. Так, добре. Знов заплющили оченята. Так, я ховаю іграшку. А ви не підглядаєте. Дивіться, скажіть, будь ласка, чого не стало? Молодці, хлопці, зразу відгадали, не стало робота. Ану, перевіряємо. Так, робота не стало. Молодці, уважні дітки. Ну, давайте ще один раз зіграємо. Закрили оченята. Подивились, подивились, якої іграшки не стало. Молодці, не стало трьох кубиків. Ану, молодці які. Ось вони, наші кубики. Ось які. Ну що, вам сподобалась така гра? Ви були уважні, і тому в нас дуже гарна гра вийшла. А зараз давайте, дітки, ми з вами пригадаємо, чим ми сьогодні займалися і про що ми з вами говорили. Так, ми говорили про іграшки. Так, ми ще слухали оповідання. Про кого ми слухали оповідання? Так, про хлопчиків. Як їх звали? Так, вірно, Саша та Льоша. І що сталося з цими хлопчиками? Так, вони прийшли до дитячого садочка. І так, Саша себе повів нечемно. Він забрав всі іграшки і ні з ким не хотів ділитися. А можна так поводитися? Ні, молодці, не можна. Я знаю, що ви в мене дуже хороші і чемні дітки. А ще ми з вами вчилися говорити гарні речення про дітей з іграшками. Молодці! І я вам ще хочу дати домашнє завдання. В яку гру ми з вами сьогодні грали? Ану, пригадайте, як вона називається?
Так, вона називається «Вгадай, чого не стало». І ви можете вдома зі своїми друзями або батьками пограти в таку гру. І для цієї гри можна брати не тільки іграшки, а різні інші предмети. Ну що, до побачення! До побачення!